Мої вітання всім глядачам. До нас в гості завітав генеральний директор футбольного клубу «Фенікс» Підмонастир Юрій Павлишин. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Завершився сезон. Як ваш настрій?
Прекрасно. Як то кажуть, вже не останні в турнірній таблиці, хоча покладали надію бути там в четвірці, як мінімум. Але враховуючи те, що в нас були проблеми з ігровим складом, ну, тому така позиція в турнірній таблиці залишилася.
Чи задоволені ви хоча б трішки сьомим місцем в турнірній таблиці?
Ну, скажімо так, задоволені в тому плані, що з появою в другому колі нового тренера він дав таке якесь натхнення, бажання молодим гравцям проявляти себе більше. Бо з попереднім тренером вже команда якась така трошки була вигорівша, десь менше проявляли себе на полі, і, відповідно, появився новий тренерський штаб, який дав подиху, і враховуючи те, що в нас в першому колі так не дуже добре йшли ігри, тому ми так максимум вижили з того, що було.
Загалом, як ви оцінюєте виступ команди в цьому сезоні?
Скажімо так, непогано.
Непогано. Е, який турнір цього сезону був для «Фенікса» таким найбільш складним, але водночас таким найкращим з точки зору, де було найбільше досвіду?
Ну, цей сезон у нас дуже в порівнянні з попередніми видався складним в плані того, що і десь зараз військовий стан впливав на можливість добирання на матчі, і молоді гравці також треба було враховувати те, що їм треба було ігрової практики більше, тому о, навіть не знаю, там чемпіонат України серед аматорів теж свої плюси дав, мені сподобалось, молоді гравці почали себе проявляти краще.
Чи задоволені ви нинішнім складом команди?
Ну, це вже більше питання до головного тренера, ніж до мене. Ну, у нас позитивні хлопці є. Я нічого не можу сказати, що там якийсь негатив від них. Але, ну, що маємо, то маємо.
Який матч цього сезону ви вважаєте найкращим для «Фенікса»? Який був найбільш емоційний і вам найбільше запам'ятався?
Я би два матчі, які мені більше запам'ятались. Ми грали чемпіонат України серед аматорів в Полонному. Там команда до приїзду нашої команди взагалі не мала програшів. Відповідно, ми там виграли два нуль, забрали в них очки. І дуже запам'ятався матч проти Мостиськ. Якраз Максим почав очолювати команду. Ми там виграли чотири два, якось так, чи чотири один, не, не пригадую, чи п'ять один. От. І Ну і решта так всі на рівні були матчі.
Знаю, що команда з наступного сезону з'явиться в нас вже в другій лізі України, вже атестується.
Так, це правда.
Це чудово, вітаю вас з цим. Що взагалі потрібно для переходу на такий більш професійний рівень?
По-перше, там стадіони, структура має бути, персонал, команда. Ну, вже більш кваліфіковані гравці мають бути. Подали заявку. Минулого тижня була семінарна рада з учасниками команд, які претендують взяти участь в другій лізі України. Зараз працюємо над документами. До речі, в нас в Підмонастирі планується розбудовувати стадіон. Будемо будувати роздівалки, ще додаткові поля. В майбутньому також плануємо там і готель збудувати, тобто інфраструктуру в Підмонастирі розвивати так наповно.
Дуже багато планів, і це все, щоб команда все-таки грала в другій лізі. І знаю, що...
Ну і не тільки, там вже дасть Бог і вище піднімемося.
Та... І ви ще маєте в планах залишити команду, яка буде грати на область, правильно?
Так, так, плануємо мати команду і в другій лізі, якщо отримаємо атестацію, і відповідно брати участь в чемпіонаті області за рахунок того, щоб гравці, які будуть мати менше ігрової практики, могли себе реалізовувати там в іншому чемпіонаті.
Ви не маєте юнацької команди, але чи було б доречно створити ще юнацьку команду і виховувати серед своїх гравців вже, вже юнаків, які могли би в майбутньому покращити склад команди?
Ну так, ми, ми плануємо, бо вимогою для атестації в другу лігу України і треба мати юнацьку команду. І ми якраз над тим працюємо, щоб її там фінансувати і створити.
Які завдання стоять перед командою на весняну частину чемпіонату?
Перше завдання – це сформувати бойовий склад команди, який вже, можна сказати, буде формувати гравців, які будуть брати участь в другій лізі України. Тому у нас зараз задача дуже максимальна – зібрати велику кількість кваліфікованих гравців.
Чи планується у вас розвиток соціальних мереж, Інстаграм, Фейсбук, Тікток? Як ви взагалі будете працювати над цим?
Так планується. Ну, зараз в сучасному світі без соцмереж нікуди. Відповідно, о, може навіть якийсь відділ створимо <laughs> по соцмережах. Ну, але це обов'язкова умова навіть є для другої ліги. Тобто команда має мати свій YouTube канал, брати активну участь в соцмережах, бо у нас кожен другий десь зареєстрований, як не в Інстаграмі, то в Фейсбуці. Відповідно, ну, це буде для нас плюсом, що для, про нас буде хтось знати.
Як би ви описали «Фенікс» у трьох словах, які найбільше відповідають характеру вашої команди?
Фенікс сам собою символізує відродження, силу і жагу до перемоги. От, десь так.
Як плануєте взаємодіяти з вболівальниками в наступному сезоні?
По-перше, будемо створювати умови, щоб наші болівальники мали можливість там приїздити на наші матчі, як виїзні, так і самодомашні, щоб наша підтримка була.
Як складно фінансувати футбол під час війни?
Ну, зараз взагалі дуже складно бізнесу розвивати свій, свій бізнес, але жага і любов до футболу наших президентів, вони стараються поєднувати це. Створюють умови для гравців, от, хочу зараз інфраструктуру розбудовувати і паралельно ще й наших Збройні Сили України підтримують, виділяють кошти. Відповідно, ну, у нас, як ви знаєте, є три президенти. Це Степан Пилип, який має свій взуттєвий бізнес, взуттєву фабрику Стефано Колекшн. І два президенти – це Володимир Феник, Денеко Василь, які мають будівельну компанію «Глобус». Відповідно, вони <clears throat> стараються і створювати робочі місця для працівників, підтримувати військових і розвивати футбол в своєму регіоні. Складно, але працюють над тим.
Чи плануєте ви в новому сезоні залучення нових спонсорів?
Так, звісно. Плануємо, бо без спонсорів зараз важко буде. Можу виділити, з ким ми вже домовилися. Там медична клініка «Родина». Вона буде нашим спонсором в плані медичного обслуговування гравців. Бо це є обов'язковою вимогою там, для другої ліги України. І ще там розмірковуємо над іншими спонсорами. Це так, як Нова пошта і тому подібне.
До речі, ще таке до вас запитання щодо найкращого голу в сезоні для вас. Є якийсь такий гол, який вам прям дуже запам'ятався?
Так, це в Кубку області, який я забив головою. <laughs>
<laughs> Класно. Супер.
Ми якраз проти Руху грали. Програли три два, якраз другий гол. Фещук Максим, наш головний тренер, забив перший, а другий. А так, що та в нас всі цікаві голи. В порівнянні протягом сезону були всі цікаві, немає якогось такого там халявного, як то кажуть, голу. Всі напрацьовані, всі заслужені. Тобто, щоб я якийсь окремий гол виділив, запам'ятав, ну не було такого.
Протягом сезону чи взагалі були труднощі з гравцями, можливо, травми?
Та були, так, звісно, були всі якісь там мікротравми, травми. Саме найбільше такі плачевною втратою це в нас було травма гравця Залоги Марина. Це в нас виїзд був в Заліщики, якщо я не помиляюсь, на чемпіонаті України серед аматорів. І він на передігровій розминці порвав хрести.
І початок сезону, а він у нас центральна лінія, і, відповідно, це, можна сказати, серце команди, поштовх команди, який завжди розвивав атаки і сприяв завершенню тих атак. І без нього було важко відчутно зразу було. Там матчі, коли його не було, відчувалося, що є нехватка одного гравця. Хоча один гравець порівняно з десятьма полями там не особливо мав би якісь долю вирішити, але бачите, як показує практика, один гравець деколи може бути ключовим.
Можливо, щось би хотіли побажати вболівальникам футбольного клубу «Фенікс Підмонастир».
Ну, в першу чергу хотів би побажати, щоб в нашій державі завершилась війна, щоб наші фанати вже мали більш таку вільну змогу відвідувати матчі, бо в наш час так не дуже сильно зможеш зосередитись на футбольних матчах, бо десь думаєш, як допомогти військовим, державі, щоб чим пошвидше настала ця перемога. Настане перемога, надіюсь, дуже швидко, і будемо перемагати для своїх фанатів, щоб вони насолоджувалися грою мільйонів.
Юріє, дякую вам за таку цікаву розмову, успіхів вам в новому сезоні і до зустрічі!
Дякую.
Наступний гість – головний тренер футбольної команди «Фенікс Підмонастир» та районної команди «Січ Добряни» Максим Фещук. Максиме, вітаю вас!
Привіт.
Як ви? Як ваш настрій?
Чудово.
Максиме, розкажіть про свій шлях до «Фенікса» та що вас спонукало стати головним тренером цієї команди?
Ну, декілька років е- виступав в цій команді в якості футболіста і, скажімо так, ну, вік вже такий, що пора е- переходити. Ну, вже трошки футбольна кар'єра, вона закінчується, хоча я рахую, що вона десь закінчилась трошки набагато раніше, так на серйозному рівні. Це так було для, скажімо так, для апетиту, для підтримання форми, для раді того, щоб просто люблю футбол, там вболівальники є Фенікса, скажімо так, хороші керівники команди, тому ще грав і з задоволенням проводив час. Е, в липні, ну, почну з того, що зимою важка була ситуація в підмонастирської команди в плані там керівництва команди, головний інвестор трошки відійшов у зв'язку з певними подіями, ну, в нашій державі, в кожної є різна ситуація, було, скажімо так, людині не до футболу, одному із інвесторів. А в мене в той час, скажімо так, Січ Добряни, у мене з'явився такий проект, на якому я, можна сказати так, працюю, я є тренером, я отримую колосальне задоволення, я від Добрян, чесно, в захваті, що в мене от в житті такий появився шанс очолити цю команду, бути, скажімо так, займатися тою медійністю. Ну, серйозно, велике задоволення отримав від роботи там. Ну, і десь там почав тренерську діяльність, хоча Скажімо так, це мені в майбутньому не завадило поєднувати, а в Підмонастирі, ну, запропонували якби очолити команду вже, скажімо так, молодий, відносно молодий тренер, хоча ще, скажімо так, і до сьогоднішнього дня ще не рахую себе там ніяким тренером, тому що ще нема досвіду роботи, я її тільки набираю, я як, скажімо так, як є перспективні футболісти, які подають надії, так я себе рахую людиною, яка може подавати надії, на яку можуть оцінювати зі сторони. Я себе сам, самому, самооцінка, вона не є об'єктивною. Тільки зі сторони можуть людину оцінити за її роботу, за її бачення. Ну, поспілкувавшись з керівниками, вернувся, скажімо так, один з інвесторів, який запропонував очолити ту команду. Вся команда залишилась на місці, всі, хто були попередні керівники, там Чих Андрій, Андрій став там спортивним директором Фенікса, це, ну, пішов, можна сказати, з головного тренера спортивним, ну, як в керівні посади, керівники, нічого не помінялося. Ну і я в команді, я взяв цю команду літом в такому стані, в якому вона була. Щось краще зробити було важко, тому що є певні регламентні норми, де я не міг запрошувати гравців з Прем'єр-ліги Львівщини. Напряму були якісь такі домовленості, але є такий регламент. І прийшлось декілька футболістів, скажімо так, запросити, все ж таки вийшло. Ну і почати робити як мінімум команду, колектив, щоб хлопці звикали до моїх вимог, до мого бачення футболу, як я бачу щось. То було на початках, ну, скажімо так, то і на сьогоднішній день тяжкувато, але от результат моєї роботи був в кінці. Якраз кінець сезону, кінець осені. Я побачив, що команда ставала вже міцніша, зіграніша, створювався колектив і, скажімо так, закінчення чемпіонату навіть пішло десь не на руку, тому що дійсно команда почала більш-менш грати то, що я хотів бачити, і, скажімо, там, з тим потенціалом, який є. Ось і все.
Які матчі цього сезону ви вважаєте найкращими для Фенікса?
Для мене найкращі матчі – це не, не тільки, скажімо так, матчі на результат. Завжди всі звикли говорити найматчі, найкращий матч, там, коли ти там переміг, і тим він найкращий. Не зовсім. Я так оцінюю. От, наприклад, я просто перед тим, як сказати найкраще, я стартанув. Фенікс стартанув під моїм керівництвом перші ігри там з перемог, хоча, чесно, по великому рахунку я результат є, а от самими іграми я не дуже був задоволений, тому що, ну, скажімо так, виграє команда на певному якомусь класі певних гравців, але як такої командної гри, щоб там, щоб то були легкі перемоги, я би не назвав, тому вони не є, хоча президенти були там спочатку задоволені. Потім зламався в мене, отримав травму ключовий гравець Мар'ян Залога, і в мене просто все посипалось. Ну, просто команда посипалась, почалися нічі, почалися більш сильні суперники в області, на аматорах почали програвати, помилки. І от якраз на тих програшах команда почала рости. Я почав, команда почала, скажімо так, сильний суперник заставляє побачити твої недоліки. Коли ти бачиш свої недоліки, ти їх починаєш над ними працювати, і тоді команда стає сильніша. І от кращі ігри в чемпіонаті області я би відмітив би програшну гру в Новояворівську. нуль один ми програли на виїзді, ну це була хороша гра в нашому виконанні. Багато гольових моментів не забили. Чесно, могли навіть, я рахую, що ця гра могла і навіть бути виграшна для нас. Хороша гра була проти Мостиць на виїзді, коли ми перемогли п'ять один в нашому виконанні. Але, чесно, особисто я на область взагалі так. Я прийняв команду в другому колі, вона там була на шостому місці. Закінчили на сьомому. Область взагалі не грала роль, тому що ну, ні за що не боротися, просто створюється команда. Трошки було цікавіше на аматори грати, подивитися рівень аматорського футболу, інші команди з інших областей. Ось тут, чесно кажучи, я би відмітив перемогу в Полонному на виїзді. Ми єдина команда, яка перемогла на виїзді цю команду. Це Житомирщина, здається, Полонне. Чи Хмельниччина, що це вже не пам'ятаю. Хороша гра була з Агроном, одним із лідерів чемпіонату дома нуль нуль. Хороша гра була з Миколаєвом на виїзді в Миколаєві, коли ми зіграли на аматора нуль нуль. Я взагалі рахую, що в цій грі ми могли претендувати на щось вище, на щось більше. І ще раз кажу, є хороші ігри, враховуючи той кадровий потенціал, який в мене був, багатьма іграми я задоволений. Просто це далеко не те, що я хочу бачити на сьогоднішній день. Ну, все в моїх руках, в мене є, скажімо так, в мене є всі можливості для того, щоб зробити цю команду сильнішою.
Як ви оцінюєте гру своїх найкращих бомбардирів цього сезону – це Вадима Янчака і Павла Яворського?
Ну, відверто скажу, що не слідкую, хто там який бомбардир в цьому сезоні. Тим більше я якось вже не рахував. Ну, наприклад, вернусь до того, що весно, весною, ще не будучи головним тренером, я там грав трошки, якщо в мене була можливість, я Феніксу грав, допомагав в іграх, але це були ігри тільки на область. Я на аматори не грав, бо аматори виходили по вихідних, а в мене ще У П Л Т Б, і в мене Січ Добряни в пріоритеті було однозначно тоді. І я не рахував, хто скільки забивав голів. Я навіть таке, що Яворський і Янчак кращі бомбардири команди, ну, приємно, але я навіть цього не знав, я навіть не знаю, скільки вони голів забили. Чесно, я за ним не слідкую. Я трошки вже більше орієнтуюся від кінця липня і от до сьогоднішнього дня, коли я був в період тренерства, то, в принципі, що можу сказати? На рахунок Янчака я рахую, що він знов таки роз, розкривається, він, він має ще можливість прогресувати, в нього є дуже хороші дані, він є одним із лідером цієї команди на сьогоднішній день. І, скажімо так, під моїм керівництвом все-таки позабивав нормально голів. Бо до того часу, як він грав, скажімо так, він взагалі був незабивний, ну, бо я так з керівництвом говорю, називаю, при мені, бо мені керівництво стало питання, ну, що там Вадік, там якісь певні умови в нього є, там це, ну, при мені він забивав дуже нормально, позабивав голів, і вони були важливі. І результативних передач робив. На сьогоднішній день однозначно він є одним, одним з лідером команди, один із лідерів команди. Є Павло Яворський. Я теж дуже, в принципі, задоволений його грою. Навіть, можливо, скажімо так, він ще більш, якщо порівняти їх двох, він ще більш <laughs> універсальний гравець, тому що, на мою думку, він більшість ігор провів не на своїй позиції, він вимушено закривав ті позиції, які в мене було просто не було кого ставити, скажімо так. Я в повній мірі не зміг його використати і не, не міг оцінити його потенціал. На сьогоднішній день важко. Я йому просто можу хіба пожати руку, подякувати, що він багато питань позакривав по самовіддачі, по всьому. Йому є ще куди. Він молодий хлопець, йому є ще над чим працювати, знаю його недоліки, але, як на мене, ну, це не є проблема, і я рахую, що він ще може вирости в плані, там, як футболіст, підняв в деяких компонентах, і я думаю, що він ще Феніксу зможе дати те, що я хочу.
На даний момент, чи хтось покинув команду, або ж навпаки, чи з'явились нові обличчя? І дуже було би цікаво почути все-таки про воротарську позицію, чи зараз вирішене це питання?
По-перше, <laughs> по-перше, воротарська позиція, вона у мене саме більше, скажімо, була проблемна, тому що от як я набирав воротарів в команду? Ну, прийшовши Фенікс, в Феніксі не було ні одного воротаря, по, по факту не було літом ні одного воротаря. Кушпара я побачив, граючи Січ Добряни з лідерами чемпіонату, побачив, що я сам там грав за Січ, побачив, що стоїть в воротах більш-менш нормальний воротар, який там тягне. Все, я прийшов, приходь до мене, запросив. Раз є воротар. Другий приїжджає, молодий, сімнадцять років, десь там був, ну, на перспективу, добре, вже є воротар для тренувального процесу. Третього взагалі не було. В кожного там того ж Кушпара є робота, то він може тренуватися, то не може, без тренувального процесу. Тут з'являється Мар'ян Строцицький, який працює в Карпатах Ю дев'ятнадцять, там, реабілітологом, син легендарного воротаря Карпат. І я бачу, як він там грав за ветеранів, умовно кажучи, ворота. Кажу, ти можеш мені стати в ворота? Ну, бо якщо там підстрахувати, то він каже, та без проблем. Ну, і, скажімо так, стартанувши з Денисом Кушпаром, ну, були вирішені ігри, потім в мене були, ну, не то, що претензії, я розумію, просто тільки певний, от на район Денис був там хороший воротар. Тут є певний рівень, і ти бачиш, ти бачиш його роботу, ти бачиш, що людина вже працює там в дитячій школі, воротам, то вже То трошки вже зовсім інше. Коли є більш професійні футболісти, появляються, тут важко. Ну, скажімо так, Денис непогано деякі ігри відстояв, але, ну, це, скажімо так, трошки й запускав, у мене були до нього претензії, але в загальному я можу тільки подякувати за те, що він в той час виручив мене і, скажімо так, як я вже казав, на сьогоднішній день Денис звідси покинув команду, ну, як покинув, тому що, ну, я йому за цей період, який брав, він пішов, ми нічого не винні, все розраховано в плані фінансів, я маю на увазі тут. Ні, е, другий воротар Захар прийшов молодий, ну, теж відстояв декілька ігор, ну, він ще дуже молодий, він, ну, деколи мені було з ним важко розмовляти, він, е, скажімо так, він до нього щось говориш, робить зауваження, він на тебе так дивиться, ніби слухає щось, але думками думає, ти що, блін, ти хто такий? Ну, було таке відчуття. Він мене дуже сильно смішив. Такий трошки відморожений в хорошому розумінні, але теж розпрощалися, і що не то, не то, що мені потрібно. І в кінцівку Мар'ян мені закрив, все ж таки дійсно закрив мені, відстояв, повиручав, здобував ті очки, я йому вдячний. І зараз та позиція так, вона дійсно проблемна, вона не вирішена, але вона в процесі. Ведеться якраз зараз ведеться розмова, є кандидати, але я не буду їх озвучувати. Ну, бо це недоцільно. Ти запитала, чи на сьогоднішній день є якісь новачки в команді? Так. А, потенційно є прізвища, з якими я розмовляю. Потенційно. Просто, скажімо так, ті люди, з якими я розмовляю, вони не вільні сьогодні, вони знаходяться в інших командах. І тут питання, чи прийдуть, чи не прийдуть, під що якраз почався робочий момент. Фенікс збирається тринадцятого січня, будуть деякі люди на перегляді, навіть я знаю, хто буде, але що таке для мене перегляд? Для мене перегляд таких людей не то, щоб там от реально переглянути, що він може. Там. Я знаю, хто буде на перегляді, мені головне, там, чи він не поломаний, чи він живий, здоровий е, в такому плані, чи він там не має лишньої ваги, чи він взагалі поговорити з ним, ти ще хочеш в футбол грати взагалі, чи не хочеш. В такому плані в мене буде перегляд. У мене перегляд довго футболіста, якого я не знаю, того я можу дивитися там тиждень, два, якісь дати товариські ігри, щоб зрозуміти, що він, поспілкуватися. А так, ну, будуть, звичайно, буде дуже багато нових облич в Феніксі, це сто відсотків, тільки, тільки я не можу сказати, чи вони будуть сьогодні, чи вони будуть через тиждень, чи вони будуть тринадцятого січня, чи вони будуть двадцять п'ятого. В якійсь мірі Фенікса зараз іде цикл зборів до Другої ліги України. Це є півроку. В мене є сім аматорських ігор, область. Ну, то питання таке, що я не знаю, чи буде Фенікс участвувати на область. Я думаю, що буде, але то буде, в принципі, як якийсь як фарм-клуб, друга команда. Не буде в мене такого, що футболісти грають, як було осінню, і на аматори, і на область. Ні, Кістяк буде грати аматори. Я прихильник того, що було дуже багато товариських ігор з командами вищого класу і з командами набагато вищого класу. Я би хотів мати такі товариські ігри, щоб футболісти саме грали в таких командах, з такими командами до підготовки до другої ліги. Чи, знову ж таки, ще раз повторюся, чи зараз в мене будуть футболісти зразу під другу лігу України, чи просто на півроку, не можу відповісти це питання, тому що Е, все залежить від них. Буду брати, буду казати, що є можливість. Я ніколи футболісту не дам шансу в житті. Ну що таке давати шанс? Дається не шанс, дається можливість. От і все. А вони її використають, не використають, то вже від них залежить.
Ми вже трішки згадували за Січ Добряни. Як вам вдається поєднувати роботу в двох командах і де вам більше подобається?
Хм. Е, де більше подобалось? Ну, ну, я ж не можу виділити, де мені більше подобається. Легше працюється в Січі, бо в мене більш там, скажімо так, працювалося в Січі, бо там більш налажена система правління, система. Там було легше. Мені там було легше з колективом. Колектив, який створювався навколо мене, разом зі мною. Ну, розумієте, це команда з нуля, в яку прийшов я. Я це з нуля, це воно вже легше. Там всі пацани, з якими я, скажімо так, яких, як показує TikTok, можу обматюкати, хоча тільки таке <laughs> і показують, насправді воно так не є. Е, просто таке показувати цікаво. Е, можу й похвалити, ну, скажімо так, там в Січі в мене було більш все налагоджено з керівництвом, більш тут трошки важче поки що. І, знову ж таки, я взяв команду посередині сезону «Фенікс». Е, деякі нові люди влилися, в яких я привів, навіть з деякими ми вже попрощалися. А по ходу ці футболісти були раніше. Тут трошки важкувато. Зараз, я кажу, зараз моя задача створити. От «Фенікс» якраз треба створювати. Якщо в Січ Добряни не треба створювати, там треба, можливо, чуть-чуть добрати, підправити, і я знаю, куди йде Січ Добряни, то Фенікс, ідучи туди, то треба створювати. Ще тут треба створювати. Тут ще немає нічого створеного, щоб щось закріпляти. Тут набагато більше роботи.
Як вам співпрацюється з генеральним директором Юрієм Павлишиним?
Класно співпрацюється, професіонал, в нього все попереду, він людина нова в футболі, буде розвиватися. До кінця він навіть ще, мені здається, не усвідомлює свою відповідальність. Дуже відповідальна в нього посада, все супер, все класно.
Під час матчів на меморіалі Юста я працювала в команді «Січ» фотографом і добре знаю, що у вас завжди було чудове почуття гумору, особливо коли ви розповідаєте анекдоти. Чи з'явився у вас за цей час новий анекдот і чи могли ви би поділитися з нами?
Анекдотом? Ні, я з вами анекдотами ділитися не буду, це тільки для команди. У мене просто всі ж добряни там самі ходячі анекдоти, тому і анекдоти заходять. Почуттям гумору, ні, я люблю, у мене, у мене з тим, як, скажімо так, проблем немає, немає нічого проти, навіть коли наді мною жартують, це, це нормально. Е, ну, що я тобі ще скажу? <laughs> Ну, ти була фотографом в Січ Добряни, ти все бачила атмосферу, хочу, щоб у мене так було і Фенікс.
Чи є ймовірність, що в новому сезоні в «Феніксі» з'являться гравці з команди «Січ Добряни»?
Провокативне питання для гравців Січ Добряни.
Розумієш, Січ Добряни Фенікс по великому рахунку майже не пересікаються в тому плані, що Січ Добряни – це медійний проект, чемпіонат району, а тут іде друга ліга. Хоча мушу визнати, зараз поговорю про Січ, що є хлопці, які би хотіли грати в футбол, дійсно люблять футбол. І ти знаєш, для багатьох дуже важлива камера там, а є хлопці, які навіть не звертають увагу на камеру, діло, дійсно хотіли би грати в футбол. Е, ну давай так, я тобі не буду відповідати категорично на це питання, просто скажу, ці півроку деякі гравці Січ Добряни участвували в тренувальному процесі Фенікса стабільно і, і постійно.